Всім привіт! Мене звати Копшуков Даніл, і я вам розкажу сьогодні про початок війни в Україні.
Історики ЧДТУ, тут всі свої. Правда й минуле у наших серцях горить. Ми розкриємо таємниці, дамо їм новий світ, бо історія живе, поки серце горить.
Передісторія та Революція Гідності 2014-2014 року. У листопаді 2014 року в Києві почалась акція протесту проти рішення уряду Януковича відмовитися від підписання угоди про асоціацію з ЄС. 21 листопада кілька тисяч студентів і громадських активістів вийшли на Майдан Незалежності і вимагали європейської інтеграції. Протягом першої фази протесту по всій Україні відбулося близько 157 масованих акцій, які підтримували студентський рух. Наприкінці листопада 2014 року мирні протестувальники зіткнулися з жорстким розгоном. У ніч на 30 листопада Беркут брутально розігнав демонстрантів на Майдані. Було поранено багато людей, в тому числі жінок і дітей. Це спровокувало різкий сплеск протестів. Замість сотень на Майдані приїхали тисячі людей з усієї країни. У другій фазі 30 листопада 2014, 18 січня 2014 року відбулося 477 масованих акцій по всій Україні, серед яких знаменитий марш мільйонів у Києві та виступ гурту Океана Ельзи. Демонстранти почали вимагати не лише євроінтеграції, а й відставки президента Януковича. У січні-лютому 2014 року протести різко ескалували у криваве протистояння. Прийняті 16 січня диктаторські закони підштовхнули активістів до більш рішучих дій. Після кількох днів зіткнення 22 січня на вулиці Інститутська сталася перша стрілянина. Внаслідок вогню зі зброї за добу загинули перші протестувальники Сергій Нігоян та Михайло Жизневський. В цій третій фазі протестувальників було зафіксовано рекордну активність – 534 акції по всій країні, але вже з озброєними сутичками. Пік протистояння. Чорні дні 18-20 лютого 2014 року закінчились кривавим штурмом урядового кварталу. Бійці «Беркута» відкрили вогонь на ураження по мітингувальникам, вбивши понад сотню людей. Ці події називають «кривавою неділею». Під тиском загибелі активістів Віктор Янукович втік із Києва, парламент проголосив його відстороненим, а уряд перейшов до виконання обов'язків народної влади. Анексія Криму 2014 року. Після втечі Януковича в лютому 2014 року Росія почала захоплення Криму. Ще 20 лютого 2014 року на адмінкордоні з окупованим Кримом відбулись перші порушення з боку Збройних сил РФ.
що пізніше було названо законом як початок окупації. Вже 27 лютого невідомі озброєні люди, підтриманими російськими спецслужбовцями, взяли під контроль будівлю Верховної Ради і Ради міністрів Криму. Новим головою уряду Криму став Сергій Аксьонов. Після цього 28 лютого під дулами автоматів кримські депутати, які не розійшлись, проголосили референдум. 16 березня 2014 року в Криму було проведено референдум про статус півострова. Питання стосувалося лише приєднання до Росії. Проводити голосування в умовах окупації було незаконно. На 2020 рік лише РФ, Афганістан, Куба, Нікарагуа, КНДР, Сирія та Венесуела визнали Крим російським. Незабаром, 18 березня 2014 року, президент РФ Путін та Янукович у вигнанні підписали угоду про приєднання Криму до Росії. А вже 25 березня 2014 року Росія захопила останню одиницю української військової техніки в Криму – тральщик Черкаси. Таким чином, до кінця березня 2014 року Крим і Севастополь був повністю окупований російськими військами. Війна на Донбасі 2014-2015 років. Після анексії Криму навесні 2014 року російські спецслужби активізували роботу на сході України. Вже на початку квітня у Донецьку, Луганську, Слов'янську та Горлівці почалися масові мітинги під гаслами «Русскоязычных притесняют и Россия помоги». У цих протестах брали участь як місцеві проросійські активісти, так і диверсійні групи, які приїхали з території Росії. 6 квітня 2014 року в Луганську натовп захопив будівлю СБУ, а вже 7 квітня в Донецьку проголосили так звану Донецьку Народну Республіку. В цей самий час бойовики штурмували Харківську облдержадміністрацію, але українські спецпризначенці швидко повернули під контроль місто. 12 квітня 2014 року відбулася подія, яка стала офіційним початком війни. Група російських диверсантів під командуванням Ігоря Гіркіна, псевдонім Стрілков, захопила відділок міліції у Слов'янську. Саме там пролунали перші постріли. Бойовики відкрили вогонь по українським військовим.
Незаконні збройні формування, керовані з Москви, захопили Слов'янськ. Близько 9 години ранку до будівлі міського відділу Міністерства внутрішніх справ під'їхали два автобуси із невідомими озброєними людьми. Їх було близько 20. Вони штурмували будівлю, використовуючи димові шашки, сльозогінний газ та стрільбу.
Вже 13 квітня під час операції зі звільнення Слов'янська загинув перший український офіцер, капітан СБУ Геннадій Білєченко. У відповідь на ці дії виконуючий обов'язки президента Олександр Турчинов оголосив початок антитерористичної операції АТО. Бойові дії швидко поширились по Донеччині та Луганщині. У травні 2014 року сепаратисти захопили Горлівку, місто поблизу Донецька, де створили один з головних штабів бойовиків. Саме тут з'явились перші повідомлення про участь російських снайперів та інструкторів ГРУ. Того ж місяця, 11 травня, у підконтрольних бойовиками районах пройшли фіктивні референдуми про незалежність ДНР і ЛНР. 9 травня 2014 року став трагічним днем для Маріуполя. Під час штурму міського управління міліції бойовики почали Масштабні перестрілки у центрі міста. Українська армія та Нацгвардія вступили у бій вже 13 червня, повністю звільнивши Маріуполь. Саме ця перемога стала символом відродження українських збройних сил, тоді ще погано оснащених, але рішучих. Тим часом ситуація у Слов'янську стала критичною. Після кількох тижнів боїв українські сили, серед яких були підрозділи ЗСУ, Нацгвардія, добровольчі батальйону, почали оточення міста. 5 липня 2014 року бойовики Ігоря Гіркіна втекли із Слов'янська, залишивши значну кількість зброї та техніки. Звільнене місто стало першим великим успіхом української армії у війні. Однак війна тільки набирала обертів. Вже у липні ситуація на фронті стала критичною. Підписуйтесь, якщо бажаєте більше історичного контенту. Адіос!